Всім привіт! Це моя сота спроба зняти це відео. Фух. Ще раз. Так, все. Вітаю, мене звати Оля, і це моє перше відео на Ютубі. Я про це мріяла десь рік, і ще тиждень мені знадобився, щоб наважитись на цей крок і нарешті зняти це. І ось я зараз сиджу перед вами. Про себе я розкажу поступово, бо зараз навіть не знаю, з чого почати. Головне, я хотіла сказати, для чого я хочу знімати ці відео. По-перше, я хочу професійно, вільно, впевнено розмовляти на камеру. Друге, це якесь внутрішнє відчуття, що я маю це зробити. І закрити свій гештальт. І третє, я уявляю, як ви заварюєте собі чай, каву, снідаєте, вмикаєте моє відео, і ми з вами спілкуємося так, ви надихаєтесь, ви берете якісь ідеї і таке інше. Ось я, до речі, зробила також собі каву а, три години тому. <laughs> Вона вже холодна, без пінки, не ідеальна, як і моє відео. Але якщо, якщо б я чекала ідеальний момент, то це відео б навіть не вийшло. Моя перша порада – не думайте, не чекайте ідеального моменту, просто робіть, якщо ви дійсно цього хочете. Або хоча б спробуйте. Не будьте такими, як я. <laughs> Які ж тематики будуть на моєму каналі? В основному це буде повсякденність, рутина, але з ноткою естетики. Також, звичайно, покупки, розпаковки, знахідки, одяг, косметика, товари для дому, все, що ви забажаєте. Третє, я хочу ділитися ідеями, хочу ділитися мотивацією, натхненням, щоб ці відео були корисними для вас. Не просто там я там зробила собі каву, пішла прогулятись, а реально ділитись чимось корисним. Я перепрошую, якщо я повторююсь, <laughs> все ж таки, моє перше відео. Так, зараз я трішки буду підглядати. Також я буду вам розповідати про прочитані книги, чи які планую прочитати. Взагалі, в мене така ціль двадцять чотири книги за е, рік. І, звичайно, будуть подорожі. Я думаю, всі це обожнюють і це не набридає, бо кожен бачить місто чи країну по-різному, тому це завжди актуально. А в цьому відео я також хочу зняти для вас розпаковку подарунків новорічних. Сподіваюсь, це буде цікаво для вас і ви візьмете якусь ідею на майбутнє.
Зараз покажу свої а, подарунки, які я отримала на Новий рік. Їх була якась рекордна кількість, і вони всі такі прекрасні, такі чудові. Я просто хочу поділитися своєю радістю з вами. Почнемо. Так, це паличка Герміони Грейнджер. Я вже, звичайно, все розпакувала. Буду показувати так. Я навіть наклейки на неї наклеїла, щоб повісити на стіну. Я бажаю, щоб за цей рік в мене з'явилося п'ять тисяч підписників, і кожне моє відео набирало мінімум десять тисяч переглядів. Далі. Ось така Герміона. Боже, як я її чекала. У мене вже є Гаррі Поттер і Рон. Тому все, тепер трійця зібрана. Ось така вона. З пір'ячком. Дуже мило. Далі. Такий ось чохол в моїх улюблених кольорах. Ще а, підпис тут L'amour. Це мій псевдонім, який я придумала ще в восьмому класі. Від слова «l'amour» французького. Бо я вирішила, що я просто обожнюю Париж, обожнюю французьку мову. Так, тому L'amour. Далі. Далі ось такий космонавтик. Ось. Це така штучка, яка робить зіркове небо. І, типу, імітує космос.
Ось одразу покажу, як працює космонавт. В ньому є декілька режимів. Можна увімкнути а, тільки зорі, або тільки оцей космос, чи ось так все одразу. І просто лежати, дивитися <laughs> на цю красу, медитувати. Взагалі неймовірна атмосфера.
Так, далі. Це, звичайно, Лего Гаррі Поттер <laughs> з Хедвігою. Вже стоїть на полиці. У мене також ще Доббі Лего, і вони просто, ну, ідеальна парочка. Оф, це прям такий подаруночок. Карти. <laughs> Серйозно не цікавлюсь. Я навіть не знаю, що які значить. Але, ну, потрішку буду дізнаватись. Давайте я вам, давайте я вам достану якусь карту. Сподіваюсь, вона буде хороша. Давайте якесь просто передбачення.
Але так як я не знаю значення їх, будемо просто, ну, потім я подивлюсь. Так. <gasps> Сонце! Це дуже хороша карта, блін, я не знаю, ну це навіть без підказок може, <laughs> можна здогадатись. Ну, клас. <laughs> Я вже прям як Анжела. Все буде добре. Так, і ще один. Це подарунок, про який я мріяла давно, але взагалі не очікувала його отримати зараз. Це кавоварка DeLonghi. Ось. Боже, вона, вона така класна. Я, до речі, планую зробити на неї огляд в наступному, в наступному відео, тому все детально потім розповім. Ой, це ще не все, до речі. Ось в мене ще така тарілочка, дуже гарна, з юску, з чашечкою, такий набір. Я просто обожнюю естетичний посуд. Тільки приємно їсти ось з такого гарного посуду, ніж просто зі звичайного. І ще один в мене є подаруночок, він прям, ну, найголовніший. <laughs> Але я вам поки не, не можу його показати. Можливо, в наступних відео. Ось так. Це, в принципі, все.
На цьому моменті хочу завершити своє відео. Якщо вам сподобалось, я дуже прошу залишити якийсь коментар, чи лайк, підписатись на мене. <laughs> Навіть якщо зараз буде там три підписники, я все одно продовжу, бо це якась моя така маленька мета, ціль – спробувати себе в чомусь новому. Я вам бажаю щасливого нового року і дякую за перегляд. Надихаєтесь, що... Знак. <laughs>